Всім привіт! Полегоньки обростаємо інструментом. Сьогодні у нас починається день з анбоксингу. Приходили посилочки. Певні інструменти я виготовлював сам, і є інструменти, які в мене саморобні. А є, але через ті саморобності бувають прорахунки і буває так трошечки недобре щось розрахував, і той інструмент мене травмував. Мається на увазі типу такого плану. Защемило палець і вже ще й на згині. І заживає потім довго. Тому я починаю психувати і зразу скуповую, можливо, то, що нафіг не потрібно. <laughs> Але взяв собі такий є набір інструменту. Це у нас модель МО 4005. Набір з зворотнім молотком різного роду. Цей зворотний молоток працює в обидві сторони, як на удар, і так на відбиття. Має різного роду насадки. Так, звичайно, що вони не є якісь там космічно замисловаті, але бувають моменти, де треба і так дьорнути з цепкою і з гачком. І коли є великий запас, як то кажуть, на різні пригоди. І он цанга, щоб закручуватися. Так, вибачаю, дзвонять. І от є такі приспособи. Цанга, типу саморіз закрутив, десь там є місця, що треба, що інакше не залізти, як от саморізом. Через цангу закрутив, крутився, відьоргуєш. І всякі от лопатки, тонші, грубші, з різними гачками, з можливістю впирання і піджиму, тобто для скручення двох. Можливо, це можна самому це зварити, звичайно. Ну, блін, давайте так. Немає я так багато вільного часу, щоб ще інструмент зараз зварювати. Тому взяв все такий набір. Потім давайте все відкладаємо в сторону. Що там ще у нас? Чесно, я сам не знаю, що я поназамовляв. Тут десь щось є і запчастини, і десь є ще інструмент. Зараз ми будемо дивитися, що у нас інструмент, що у нас запчастини. Бо попадається різного роду моментики.
Це у нас... Ага, ні, це у нас цинковий спрей. Ось такої фірми, з хамелеончик. Всім рекомендую. Класно, після зварки щось обробити. Не ржавіє. Переважно використовую на ремонті глушників, але і не тільки. Такий цинковий спрей. Взяв маленьку пачечку, бо це річ розходник. Так, це що у нас за приблуда? Подовжувач. О! Я вже у відео не показував. Взяв собі подовжувач ось такий на 60 з ластохвостом. Блін, це від Топтула. Модель можете собі заскрінити. Офігенний. Блін, в таких місцях часто пригождається, що караул. Я вже забув, скільки раз я його брав постійно. Чуть що, моторна частина чи ще десь, от, блін, реально виручає. За рахунок ще ластохвоста є місця, що де можна залізти в кутики. І бомба. Ну і є навіть така приблуда, якщо комусь цікаво, від Топтула. Ліхтарик на головці. Тобто і головка, чіпаєш головку, і через головці є отвір, і через той отвір можна включати ліхтарик. Теж є в таких, вибачте за слово, залупинських місцях. Офігенна річ. І тут часто були моменти, коли... Так я ще не знаю, що це там мені прислали, зараз подивлюся, чи то то, що треба, чи не то, що треба. Так, то то, що треба. Це подовжувачі з фіксатором. Це від фірми Force. Хотів GTC-шні, але щось GTC перестали їх випускати. Тобто вони не просто шарик цей вищолкується, цей шарик примусово має отакий замочок. Без замочка, типу, шарик не вищолкується. Тобто, якщо ви взяли там, наприклад, любу головку, під'єднали, бачите, щоб його під'єднати, треба цей відщолкнути замочок. Все, у вас ця голова ні при яких обставинах не випаде і не вищолкнеться. Бо часто таке є, що ти дергаєш, а головка лишилася. І вона в такому місці, що туди рукою не залізти. І ти далі то ціляєш, бавишся, пробуєш її видірнути. Во. Правда, в наявності були тільки такі типу розміри. Один такий короткий, один такий довший. На 1,4, на жаль, зараз щось чомусь в Україні їх немає.
Давайте я вам так покажу номер деталі. Собі загуглите. І тут 808 405. А це у нас 808 410. Ой. Падають, падають мої інструменти. Так. Оце вроді би від форсу. Тоже ліхтарик. Чи ні, чи що то є? Так, це якийсь теж з ліхтариком, але треба дивитися, там щось, напевно, батарейка не розряджена. Так, коротше, фуфло. Ну, то, думаю, дешеве. Щоб ви поняли, то туловський ліхтарик, він там коштує в районі 300 гривень. Ця фігня коштує 100 гривень від Форса. Плюс у нього замочки якісь дебільні такі о. І батареєчки треба міняти, бо батарейки потекли. Я люблю всякі цацки, тому часто буває, що може і лишнє скуповую. Так, це у нас по форсу. Давайте це спал. Наступна цацка. В такій коробці. Запам'ятайте раз назавжди, якщо ви хочете якусь виконувати певну роботу, ну, не тільки для вашого власного забезпечення зручності і взагалі, щоб якусь роботу виконувати, щоб ви лишній раз не калічили і робилося це хоч якось трошечки адекватніше, адаптивніше для вас. Треба все одно забезпечувати себе певним інструментом. Так, це у нас відкривається збоку, я так понял. Так. Pneumatic Dent Hammer. Це у нас зворотній молоточок на присосці. Пневматичній присосці.
Ось така коняча приблуда. Ось такі зябрики. Це у нас одна присоска. Тут ще шланжик сюди прикручується, на якому пневматику регулюєш, відкриваєш, закриваєш. І присоски різних розмірів. Присоска маленька, присоска трошки більша, і оце виходить найбільша присоска. Це ми будемо тестити на Теслі на дверці зам'ятій. Я, напевно, зроблю це окремим роликом. Якщо комусь цікаво, можете переглянути, не пропустити. Так. Чик. І оце треба закрутити. О. До пневматики чуть присосалися і пішов тарабанити. Ну, звичайно, що нам треба буде з підігрівом. Тільки цікаво. Тут, напевно, треба якесь ущільнююче колечко чи щось таке мотити, бо воно ж буде пропускати, чи то воно постійно має бути під шлангом, під тиском. Все одно якось це треба, це з'єднання ущільняти. За рахунок чого воно? До цієї внутрішньої резинки? Ні. З цього треба буде починати. Бо то занадто велика присоска. Коротше, треба буде якесь придумати сюди ущільнення, можливо, на паклю. І пошла. І пошла, пошла. Модель МО 2019. Якщо комусь цікаво. Я тимчасово поки що сюди складу, але ми придумаємо якесь кріплення на стіну. Щоб ця ботва нам в коробці не стояла. Так, зараз я випробовую нашу присоску. Блін, не зняв цей момент, треба було зняти. Офігенна штука, всім рекомендую. В чому прикол? Ви пам'ятаєте, що у нас була вм'ятина. Через цю вм'ятину у нас деформована була дверка. Дивіться, я її зараз видірнув. Так, звичайно, що у нас шутикан забитий. Тут можна ще попробувати побавитися з гарячими присосками.
Але після того видьоргування у нас вправилася дверка, кант цей вийшов сюди до гори, і дверка прилягла у нас до упору. Бачите, у нас вже є відповідність. У нас була ця сторона, от було вивернута. Через те, що було вм'ята дверка. Тобто шуба капець тут рідонька. І бачимо, у нас є кант просто ще забитий. Ну, вибачайте, тиску зараз не вистачає, щоб цей кант видірнути. Я спеціально намочив, щоб краще присасувалось, просто водою, без всяких прибамбасів. І тут же можна буде з гарячим клеєм пробувати ще в присоски. Зразу кажу, це алюміній. Він не так легко подається, щоб так легко хлопнув. Тому з присоскою воно пішло. І бачите, у нас зразу щілинка закрилася. Пам'ятаєте, у нас тут було роззявлено. І дверочка чикс. Чотенько відкривається, закривається. Зазорчик у нас повернувся. У нас є красота. Тут, я кажу, ПДРщик попрацює, буде ідеал. І все буде в рівняку. Зараз я ще попробую ще пару раз присосочкою це дьорнути і лишаю. Решта вже хай бавиться ПДРщик. А? Присоска допомагає. Ну, ви пам'ятаєте, воно тут капець було завалено. Так, прогріваю фару, у нас термінова перепаковка стекол, попросили. І я вже відтопирив, щоб вам показати, я знайшов несправність по резольверу. Ось проводочки перебиті. Я їх відтопирив, щоб було видно. Це діло все треба зараз буде цю проводку від резольвера відчепити. Ось він розташований. Від масляного насоса. І ця проводка у нас йде сюди. От вона, ця гофра. Ми її сюди висунемо, гарно вимиємо, попаяємо, поремонтуємо цю проводочку. І от мені не подобається так, як працює кулак, що я вам поясню. Дивіться, бачите? Оця херня. Покажу вам цю полуось, щоб ви поняли. Бачите? Бачите? Ця полуось штовхає двигун. Щоб ви поняли, я полуось не віддергував. Цю полуось ми взяли як є. Я її тупо просто зразу заклав. І вона отако скаче. Бачите? Навіть штовхає двигун. О. О. Тобто, по-любому, цей пильник Треба роз'єднати. Швидше всього, там, напевно, на тришипі один з підшипників випав. Тобто, коли на розборці його видьоргували, просто взяли, видірнули, підшипник випав, вони його назад заклали, та й так продали. Ви собі дубіться. Ну, так, щоб з нього смазка не витікала, по-любому мені його треба повністю зняти. І заново прийдеться це все діло підрозкрутити. Двойна робота, зараза. Я от, блін, щось я собі прогнав, що я це не прослідкував зразу, перш ніж цей. Просто тоді не прокручував колесо, тому і не знав. Заклав та й заклав, та й все добре, та й добре. А виявляється, ніфіга не добре. Плюс по дверці. Тут ми роботу вже більше нічого присоскою дьоргати не будемо. Я, правда, не протопив, не показав, як вона видірнулася. У нас є ще тут вм'ятина, можливо, там всередині м'ячик, але нам в будь-якому випадку треба зняти механізм склопідіймача, бо з ним є проблема. Можливо, зсередини чи та шуба зігнута, чи що. Тут є моя стара дверка. Ні, це не шуба. Тут шуба знімається. Швидше всього, типу, цей направляючий релінг зігнутий. Ну, подивимося, якщо вдасться його відрихтувати, то відрихтуємо. Не вдасться, то на розборці прийдеться інший склопідйомник взяти. У нас ще на розборку ще одна буде поїздочка, нагадую. Сама ця скоба і, відповідно, можливо, направлялка. Захист ми замовили новий від Сігнеда. Так, розпакували ми цю фару вандально, звичайно, інакше ні. Тут зразу, якщо ви хочете розпакувати фару, запам'ятайте, на Audi заміна скла в будь-якому випадку. Нереально його розпакувати. Ні нагрів, ні хімія, нічого вам тут не поможе. Тут каучук стекольний, і його тільки зрізати. І я вже тут і так і сяк з цими гачками, ніфіга ні в яку. То будемо зараз це все діло, я спеціально її розібрав, щоб ніде не закоцати. Зараз ще зніму лінзу. І вже будемо шпортати то все загостреною викруткою і канцелярським ножом, таким скальпелем. І вирізати цей герметик. Інакше ніяк. Ця тварь нічим не береться. Коротше, щоб ви розуміли, ці фари завжди X2, X3, ціна перепаковки. Audi. Але пекельний процес розборки цієї фари — це звіздець. Ну, але ми її відділяємо. Ось так підрізаю, піджимаю. Звичайно, що такі ось трошки артефакти є. Потім прогріємо. Зато саме головне, ось ця частина, як бачите, Мається на увазі ззовні. Бачите, не закоцується. Є отут от єдине біля кронштейну, то де початок був, пробували. І вийшло типу трошки артефакт. То прогріється, то не буде замітно. Головне, що кромки у нас не поламані. То, що є такі трошечки десь зомбики, ну інакше ніяк. Впертися, щоб його піддьорнути, інакше способу немає. По факту це фари не є розборна. Є фари умовно розборні, це в моїй практиці це, можна сказати, не розборно, тому що ніяка зараза цей каучук не бере. Ні, я вже два типи розділювача давав і пробую прогрівати тільки способом зрізання. Тобто стекло зрізаємо і отако шпортаючи, підважуючи приспособами і скальпелем зрізаю, тільки так відділяється, інакше ніяк. Спакував, все чітко, герметик наклав повну канавку, гарно стиснулося, ну, не сильно повилазило, скажімо так, виглядає як завод. Ну що, отак зверху виглядає у нас верхня кромка, так виглядає знизу. Все чотенько проклеїлось. Ну, тут трошки більше герметика вилізло. Так вийшло, але в цілому ліцева частина виглядає файно рівнесенько, без всяких із'янів, косяків і проче. Так, добре. Тепер цю фару можна скрутити, то що там стінку відкручував, заглушки поставити, і одна фарка готова. Все файнетка. Ну, щоб не зацарапалось, може плівкою буду покривати, щоб було все по чікі-пуки, щоб не зацарапалося. І тепер, як то кажуть, мене чекає розпаковка другої фари. Це каторга, коротше, ці фари розпаковувати. Я, до речі, на такій машині теж фари розпаковував, тільки були не лінзовані, а були типу просто стекляшки. І то я не пам'ятаю, чи то шоста, чи то четверта. Ну, факт того, що така самісінька фара, тільки були на стекляшках. І представляєте, там розпаковувалось легше. Тут цей просто якийсь герметик такий попався, що це адовий. Я не знаю, чи то якусь хела вони по виробнику, там, ну, чи Німеччина, чи Італія, чи Америка, вони якось там відрізняються герметики у них, чи що. Ну цей просто ні один розділювач його не бере, ні нагрів не допомагає, ні ніфіга. Коротше, шпортання і до побачення. Інакше вам тут розпакувати цю фару ніяк не вдасться. Тому це не тільки стосується Audi, це взагалі ВАГ група. От ВАГи, у них постійний секс з розпаковкою. Всі решта виробники там без проблем фари розпаковуються. От іменно ВАГ — це жопа.
Щоб ви не розумієте, що по-любому у когось виникне питання, для чого розпаковка. Дивіться, ось тут трісло скло. Бачите? І ось тут трісло скло. Бачите? Його тут може хтось плівочкою підклеїв, щоб типу якось воно не протікало. Коротше, і це на обох фарах. Тобто, я так поняв, у них це хвороба. Бачите, тріщина тут, тріщина тут і з обох сторін. Або просто шарахали бампером, і ось відбувалося навантаження на оцю полку, і воно якось тут трісло. Ну, не знаю. Але тут, бачите, не трісло, іменно тільки тут. Тобто, походу, від якихось певних вібрацій. Бачите, тут хтось плівочку наклеїв, кромочку, щоб тут ту тріщину замаскувати. І така тріщина з обох сторін. Плівочка. Ну, не знаю, чи від плівки, чи ізолента. Добре, ковиряємо ще цю фару. Так, всі моменти опустив. Що там? Вищолкуємо кліпсу, звідси кліпсу догори і вилазить. Від'єднали коректор, від'єднав лампочку, від'єднав ще одну лампочку, від'єднав за роз'єм ДХО, що у нас тут виявиться ресничка, повністю цей модуль зняв. І у нас тоді залишається, скажімо так, вже заготовка, з якою треба так само пару годин дрюкатися. Ось потріскала фара, бачите, понизу. І так само нам поверху потріскала. Тому іде заміна скла. Так, добре, ну що, пропадає далі на пару годин. Бо то, повірте, годину мінімум оцього шпортання. Бо якщо не, як то кажуть, дуже сильно ускоритися, то можна наробити бачин і буде задниця. Щоб було гарно і акуратно, приходиться по чуть-чуть, по чуть-чуть підважуючи, підрізаючи, то шпортати. І я от попередню фару я засік приблизно десь годину 20 я потратив, аби зачистити фару. Тому така сама фігня з цією стороною. В мене рідко такі попадають, бачите, через ту тріщину вода попадала всередину. І всередині от така кака, пальчик, капельки полишалися. У мене рідко такі попадаються такі фари, що так важко їх мусолити. Ну, але це Audi і декотрі Volkswagen. Не всі, бо є декотрі Volkswagen, що розпаковуються дуже легко. В Tiguan, вроді би, дуже херовенько, там корпус так само. Ну, тут хоча б не зі скловолокном. А ну, чекайте, може я зараз щось спішу. Це вроді би поліпропілен Т-40 або Т-20 має бути у нас бокс.
Та, поліпропілен Т-40, ось такого, бачите, пише. На BMW, наприклад, там взагалі задниця. На фарі BMW, наприклад, X3, не пам'ятаю, як там X5. На X3 фара з вмістом скловолокна. Тобто тут, якщо щось трошечки гнеться, типу бортики, то там готується на те, що буде хлопати. Теж часто попадаються герметоси, які без зрізання ви нічого там не зробите. Ну, але всі решта виробники роблять герметоси такі, що розділювачем розділяються. Так, отже, спакував вже і другу фару. Ось так виглядає. Забив назад скобки. Все чисто рівненько, всі кромочки рівненькі. Ну, звичайно, що тут трошечки такі є, але то розпакувати <laughs> не розпаковану фару, так щоб не наробити артефактів, таке не буває. Але зато кромки ціленькі, нічого не поламано. Можете подивитися. Все бомбічно. Так. Ой, одною рукою трошки зручно. Чик. Чик. Все красовето. Так. Спаковую в коробку і фари забирають. Ці фари розпаковка трошки виходить дорожче, бо, самі розумієте, реально ніч на дворі, показує годинник, дивіться, 9 година я завершив другу фару. Це просто габела. Що ще так довго фари розпаковувати мені не приходилось. Але зато є результат. Якось так. Цілий день пішло на дві фари. Я трошки розчарований, бо в мене було в планах ще з Теслою завершити моментики. А це вже буде по факту завтра. Тому якось так, друзі, так здається, можна було зараз тут без штатив знімати години. Ви таки будете дивитися, коли тако буде сидіти і ковиряти години фару. Це звіздець. Напевно, скажу зразу, найближчим часом <laughs> Audi перепаковувати <laughs> фари не буду. Бо цілий день тратити на фари я трошечки мені накладно. У мене просто зараз завал по роботі. І я розумію, по-перше, ці фари, щоб ви поняли, вони їдуть за кордон. Їх передали з-за кордону підписник. І будуть завтра знову передавати авто, не знаю, транспортом чи як там, чи якоїсь служби пересилки.
Тобто людина робить автомобіль і йому треба було припаковка, але вже аж з-за кордону пересилати до мене, це вже теж щось прикольне. Добре, друзі, якось так. Оціньте, ставте свої пальчики. Ще раз покажу. Фарочка бомбічна, новенька. Там якщо захоче, плівочку затягне. Ну, я не знаю, якщо це на перепродажу, то може і не будуть перетягувати, але якщо людина для себе, то по-любому плівочку затягнути поліуретан і будуть фари вічні. На сьогодні якось так. Дякую, що дивилися. До завтра.